У київській лікарні швидкої допомоги сьогодні знаходиться сорок шість поранених. Всіх привезли з Майдану дев'ятнадцятого або двадцятого числа. На десятому поверсі травматологічного відділення лежить Сергій Трапезун. Чоловік отримав два вогнепальних поранення.
двадцатого числа к нам поступило девятнадцать тяжелых огнестрельных ранений, настоящих тяжелых огнестрельных ранений. Часть из них переведена уже с отделения реанимации, еще три человека находятся в реанимации, но угрозы для жизни у них нет.
Це історії людей, які знають, що таке страх, які відчули пронизливий біль і запах крові, які опинилися під прицілом снайперських гвинтівок, зазнали поранень, але вижили.
Комусь повезло живим остатися, комусь не повезло.
Було страшно то, що людей просто сікли як капусту. Розумієте, то добивало, от що страшно.
Травматологічне відділення, десята палата. З вогнепальним пораненням лежить учитель хімії. Сергій Трапезун бачив, що по них стріляють, тримався до останнього.
Були всі впереміжку люди. І ми брали просто, люди підбігали, брали ранених по двоє, по троє. Ну, троє людей брали одного раненого і носили. Носили в, жовтне, в жовтневий, не було вже де ставити.
Сергію тридцять сім, родом із Хмельниччини. Вдома на нього чекала дружина з двома доньками. У Сатинській середній школі десятки учнів. Залишив усе, поїхав.
Ми навіть не лягали спати, ми так дивилися комп'ютер, вона постійно плакала і говорила мені, що Сергій, я знаю, що ти побіжиш наперед, пообіцяй мені, що хоч ти будеш не вперед не бігти. Ну я не міг, я скликував всіх, дзвонив до кого міг тільки. Одні казали, що бояться, чесно, інші казали, що то нічого не змінить.
На Майдан Сергій приїхав дев'ятнадцятого лютого, двадцятого зранку йшов на барикади, коли почалось. На очах замертво падали люди. Він кинувся відтягувати поранених.
Ми прибігли на сторону готелю «Україна». Я виглянув, подивитися вперед, подумав, що спереду стріляють, почув два вистріли. І два хлопці зліва і справа від мене впали.
Сергій спочатку не міг збагнути, звідки стріляють. Усі, хто був поруч, а це більше десяти людей, загинули. Він зрозумів це вже потім.
Того четвертого, що до нас приєднався, я до нього кажу, бігом тягнемо, ми хапаємо ту людину, робимо кроків десь п'ять тягнемо і чуємо знов два вистріли і відкидаємо, мене, я падаю.
Снайперська куля пройшла на виліт через стегно.
Я взяв ремінця, зняв з себе і перев'язав, щоб не текла кров. Тоді я підняв руку, але потім я побачив, як добивають ранених, їх дострілювали. Розумієте, ранених дострілювали на очах.
Сергій був поранений, але розумів, під прицілом ті, хто намагається допомогти, тому мовчки лежав і чекав.
Коли в них закінчилися, напевно, набої, хлопці з нашої сотні Хмельницької підбігли із сотником і мене почали відтягувати. І по них почали знов бити, і ноги поперебивали. Далі нас занесли, затягнули в український дім, там було дуже багато, носили ранених. Були багато страшніші.
За кілька годин його прооперували у лікарні швидкої допомоги. На щастя, куля не зачепила важливих органів.
Мені дуже повезло, тому що мені не зачепило артерію і не зачепило кістку, а тільки вену.
Тим часом у тій самій лікарні в палаті хірургічного відділення лежать три майданівця. Сергій Іванцов з Білої Церкви.
Беркут бежал, добивал, как бы не давал встать просто с земли. Меня просто реально забили. Тело все черное, там э, руку поломали, как бы семнадцать швов на голове.
Роман приїхав з Бродів Львівської області. Він звичайний будівельник. Востаннє був вдома три місяці тому.
Я за ідею,
Угу.
щоб е, наші, ну, далі діти, внуки жили просто не в тій країні, яку ми мали.
дев'ятнадцятого лютого хлопець стояв на передовій. Із простреленим стегном його відтягнули в український дім.
У мене не було бронежилета, я просто не брав. Мало в кого було. Ми вперед йшли. Болі навіть не відчував. А потім відчув. Мене просто з ніг звалило. Область тазу сюди, хребет пошкоджений. Ну, така куля вийшла на виліт.
У тій же палаті лежить і мешканець Донецька. Його привезли вчора. Півтора місяці він боронив Майдан з пошкодженим хребтом. До медиків не звертався, аж поки не відмовили ноги.
Сейчас, например, начали поступать больные э, с последствиями травм, которые были раньше у них, последствия ранений от э, применения травматического оружия, э, которые не обращались или обращались в медпункт.
У коридорах лікарні швидкої допомоги десятки волонтерів. На вході висять оголошення про перелік коштів, збір медикаментів, одягу та їжі. Що п'ятнадцять хвилин швидка привозить нових пацієнтів з головної вулиці столиці.
Поступают постоянно, потому что на фоне э, любых событий могут обостряться и хронические заболевания.
Олена Чернигіна – волонтер дванадцятої лікарні. Дівчина каже, зараз на Майдані ще багато поранених.
Вони бояться просто. Коли почалися ці дії, зачистка ця, так, вони знаходилися на Майдані і сховалися в цих будівлях. Вони варяться у цих думках, що там війна, і вони не розуміють, що потрібно лікуватися. Зараз я кожен день по сорок їх сюди вожу. Різні, вогнепал, вогнепальні, просто вони сплять на полу, у них пневмонія як мінімум.
Олена закликає людей не боятися і звертатись до лікарень. Майдану потрібні здорові захисники.
А я залишала свої координати у медпункті, і зараз мені телефонують там кожні десять хвилин і кажуть, заберіть самі постраждалі, кажуть, я не поїду у швидкі, я поїду до Лєни у дванадцяту лікарню. Ну, тобто до тієї людини, яку вони бачили, якій вони довіряють. Звичайно, тому що була, ну, це факт, їх викрадали з лікарень. І вони це знають, і вони бояться.
Усі врятовані ще мінімум кілька місяців проведуть у медзакладах, а коли одужають, хочуть повернутися. Ви повернетеся на Майдан?
Так.
Є перестрах в тому, що, щоб ті люди не загинули даром, щоб не віддали життя. Я якби знав, що воно моє життя щось вирішить, я б міг його віддати, але щоб рішило. Як одужаю, обов'язково повернуся.
Рани заживуть, сльози висохнуть, минеться і страх. Зостануться тільки спогади.